Проводжу обрізання меліси. Дуже гарно вже, що в нас є, третє травня. Меліса вже закущилася. Я ось тут її обрізала для того, щоб посушити листячко меліси. Ось кущик вже один обрізала. Ось такий він. І тут обрізала. І тепер буду обрізати ось цей. Яким чином обрізаємо ми мелісу? Беремо її в жмутик і ножничками обрізаємо, формуючи новий, новий клубочок, щоб вона клубочком нам росла. Дуже зручно, не розповзається, в висоту не йде і тримаємо її на висоті двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Молоденькі листочки меліси засушуємо, чай на зиму, літом ароматний напій. Якщо свіжу мелісу додати лимон, льод, настояти з медом в баночку, дуже, дуже смачно і дуже освіжаюче. Всім рекомендую.